Радо вітаю всіх на моєму каналі. До вашої уваги дуже смачний, поживний, збалансований салат, який включає в себе білки, жири, це волоські горіхи і авокадо, а також пакування зелені, зверху зелена цибулька, тоді помідорчики чері і маслини, а також прикрасила маринованою червоною цибулькою. В кінці вже посолила і поперчила, зробила соус з оливкової олії і кользяної олії, плюс туди лимонний сік і 3 зубчики чеснику. Все там по столовій ложці. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!